Вітаю вас на каналі Ольга Таро. Давайте сьогодні подивимося, що поганого піде з вашого життя, а що хороше прийде. Відео актуальне, коли б ви на нього не натрапили. Значить, воно вам необхідно саме в цей момент. Можете загадувати собі сроки, але не більше трьох місяців. От що за цих три місяці у вас уйде, а що прийде у ваше життя. Можете загадувати тиждень, можете загадувати місяць. Свій срок можете вибрати, але максимум три місяці. Перший варіант у нас буде на Golden Art Nova, другий на Таро Опозиції. І порада буде від таких от богинь. Так. Якщо комусь треба більше часу з вибором, ставте на паузу, думайте, вибирайте. А поки що перша позиція. Ух. Будемо дивитися. Щось у мене тут карти трошки перевернулись. На дні у нас було, у мене, виходить, дві карти, да, бо перевернулися. Двойка кубків була і влюблений. Ну, можливо, у вас про кохання буде розклад. Або, знаєте, якісь домовленості. Двойка кубків і влюблений – це коли зі всіма я можу домовитись, вирішити любі запитання мирним шляхом. І так, три карти, що уйде, і три карти, що прийде. Що поганого, що погане піде з вашого життя, і що хороше прийде у ваше життя. По три карти. Ух ти, диявол в хорошому сенсі. Це цікаво, зараз подивимося. І так, значить, що уходить з вашого життя? У нас тут четверка кубків, тройка кубків і правосуддя. Ну, старший аркан зразу, да, у нас випадає правосуддя, який говорить про те, що якщо щось було несправедливо у вашому житті, все наладиться. Да? Оскільки правосуддя випадає біля трійки кубків, це несправедливе ставлення в стосунках. Може бути в колективі, да? В близькому для вас оточенні. Ви відчували якусь несправедливість. Це може бути в прямому сенсі, що ви судитесь, наприклад, з кимось, да? Правосуддя, як документи, як правомірні якісь рішення. І завершується цей процес нарешті. Да? Заходить, уходить якась перша карта, да? Четверка кубків, якась скука з вашого життя. Уходить те, що тягнеться довго, і ви не можете ніяк, ну, на щось рішитися. Да? Оце точно уходить з вашого життя. Четверка кубків, вам шанси тут давалися, а вам подобалося більше знаходитися в якомусь такому спокійному стані, не реагувати, то зараз ви нарешті вже ці шанси приймати в своє життя будете.
Ну, уходить тут нерозберіха, несправедливість. Да? Дуже похоже на те, що це щось в стосунках відбувалося, в близькому оточенні. Можливо, це в стосунках з коханою людиною. Наприклад, ви не могли довго рішитися на крок того, щоб там офіційно оформити ваші документи. Нарешті ви це робите. Можливо, в когось навпаки ви чекали, поки ви офіційно шлюб свій завершите, да? Отримаєте документи. Для когось це теж дуже важливо. Тому в кого як тут програється. Ну, несправедливе. Уходить з вашого життя, а приходить що? Приходить. По-перше, рицар. Да? Рицарі у нас вони зразу міняють темп життя. Який до нас рицар тут приходить? Рицар мечів. Тобто ви будете бачити свої цілі, бачити те, до чого ви рухаєтесь, ви будете себе розуміти. У вас по старшому аркану дияволу буде, знаєте, земля горіти під вами. От ви будете добиватися того, чого ви хочете. Фінанси однозначно до вас йдуть. І дуже різкий темп життя. От уходить від вас четверка кубків. Спокійно, вальяжно. Можливо, був такий момент просто в житті, що ви не мали можливості якось по-іншому жити. Да? От у вас, можливо, якась робота така була виважена, можливо, стосунки такі тягнулися не туди і не сюди. От уходить оця прокрастинація, якщо я правильно кажу, да? Уходить від вас оця таке нудьга, да? А приходить вже якийсь такий двіжняк, ви починаєте в русі бути, ви горите якоюсь своєю справою, ви ніби добровільно, да, тут по дияволу, себе направляєте в якийсь напрямок, от в якусь реальну справу, роботу, стосунки, от кудись, де, де у вас буде горіти все, де будуть зміни великі, де ви будете знати, чого ви хочете. Да? І по дияволу це завжди така влада, ви зможете керувати, ви зможете добиватися. Тут у вас прям, знаєте, приходить така енергія, що я доб'юся любою ціною того, чого я хочу. Я не хочу так, щоб було спокійно і розмірено. Я хочу, щоб було по-моєму, да? Отак. Ну, давайте ще для вас пораду. Чим, чим закриємо цей розклад, якою порадою? Так, цикли і ритми, да? Циклы и ритмы. Относитесь с уважением к своим биологическим циклам, уровню энергии и эмоциям. Про що ця карта у нас? От ми от неї і закриємо цей розклад. Про те, що у вас був перекос однозначно, да? От швидше за все, навіть у вас навпаки там була тишина і спокій, да? Можливо, застой в професії, можливо, в стосунках не хватало, ну, якоїсь романтики, якогось вогнику, ви десь там поїдете, якось розбавите свої стосунки, да? Тому що от теж ця карта говорить, Що міняються цикли, міняється ваш ритм життя. І швидше за все він, він міняється з якогось спокійного на більш такий активний. А все через що? Через те, що ви будете розуміти, куди вам рухатися. Ви відчуєте, куди ви хочете направляти свою енергію, і будете її в тому руслі направляти і горіти своєю справою, горіти тим, чого ви хочете добитися ближчим часом. Можливо, там пристрасні стосунки заведете собі, да? Якийсь роман такий яркий. В кожного своє, кожен почує і зрозуміє розклад по-своєму. Зрозуміє, що стосується його, а що не його. Да? Ось так. Ось такий перший варіант. Так, по-моєму, дуже навіть цікавий. Хто хоче активності, то вона у вас буде, да? <laughs> Вона у вас нарешті появиться. Я вітаю другий варіант. І дивимося на таро опозиції. Що у нас тут на дні? У нас шестерка пентаклів на дні, да? Точно фінанси будуть у вас, якісь фінансові рішення. І була не перевернута шестерка пентаклів, значить прибыль, да? Не трати. Це таро опозиції. Тут карти читаються як прямі, так і перевернуті, як вони випадуть. І дивимося для вас. Що погане піде з вашого життя, і що хороше, хороше прийде. Що хорошого прийде. Ну, карти тут так <laughs> інтересно і показують, да? Як запитання я задала, я мішала, і на дні ця сама шестерка пентаклів так і знаходиться. Я перемішала всі карти і перевертала їх, ви ж бачили, да? А шестерка пентаклів осталась на місці. Так, що погано уйде? Тут луна навіть перевернута у нас, да? Рицар мечів перевернутий. Десятка мечів у нас, а я не знаю даже, вона тут перевернута чи ні. Тут розморажується. Я думаю, що це пряме положення, а вже коли розморажується, то вже перевернута. Щось я не... Треба уточнити це питання. Ну, в будь-якому випадку тут все зрозуміло по картам. У вас тут що уходить? Да? Луна ще й перевернута. От ложний путь ваш уходить. Оце, що ви ходили не тими дорогами, чим треба. Ви зробили якийсь неправильний вибір, який на довгий період часу, тут така заморозка, да, конкретно по десятки мечів, довго ви знаходилися по картах, В якомусь такому стані, що ви не могли рухатися, куди вам потрібно. Були якісь, швидше за все, обов'язки, які вам не давали вийти на свій шлях. Наприклад, в робота. Да? Ви вже ходите руками на роботу, там, неважно, місяцями, довго, в кожного своє довго. На роботу, яку ви вже просто тягнути не можете, не розвитку, не цікавості, вона не ваша, ви ну, не хочете туди йти, вам складно. Це стосунки, де вас ображають по цим картам, тут немає добра, да? І, із яких ви боялися, боялися довгий період часу вийти, де вас не цінують, не поважають, принижують, може, зрадять. Ну, коротше, тут такий просто, да, букет е, карти, слава Богу, що це уходить з вашого життя, що цього більше не буде. Рицар мечів тут перевернутий, він такий різкий, він може образити, він не показує шлях, не веде за собою, да? А як поганий керівник, да? Якщо от хороший керівник, він вказує, підказує, направляє, і ти йдеш вперед. А це приниження безкінечне, ти все не так робиш, а як ніхто не каже, да? Тут все не так. На роботі ти все не так робиш, тобі кажуть, да? На, в стосунках ти все не так робиш. Шляхом ідеш не своїм. Тут повна заплутаність була, ну реально, просто повна заплутаність. Причому дуже далеко це все зайшло, що відмотати таким одним якимось днем, одним кроком це неможливо, да? Отак, щоб просто обрубати цю ситуацію, я не бачу, що це обрубається в секунді. На це треба е, так само полегенько відматувати, ну, такий, знаєте, зворотній шлях. Ну, добре, я ж кажу знову ж таки, що це уходить по картам. Ця заморожена ситуація, нерішучість. Тут ви ніби, знаєте, як були одурманені, обмануті, обмануті, да, по перевернутій луні. Вам ніби обіцяли одне, а ви отримали зовсім інше. І якої би це сфери життя не, не стосувалося. Кохання, друзі, знайомі, робота, просто внутрішній якийсь свій поклик. Да? От, можливо, ви просто були в пошуках себе і не могли розібратися, хто ви і куди вам йти, і що вам робити. Ось такі от карти. Ну, дуже добре, що це уходить. А тепер що до нас приходить? Що до нас приходить? Ну, четверка кубків тут. Вона іде тут перевернута. Ви вже не... Четверка кубків, взагалі, да, це карта депресії, і ви вже, типу, розумієте, що те, що відбувається от день, день за днем, це, що вас так затягнуло сильно, да, воно вже не діє.
І, і вам треба приймати рішення, як бути далі. Поки що, я вам одразу скажу, я не бачу, що ви прям вириваєтеся і робите щось зовсім інше, кардинальне, змін не бачу. Но ви вже внутрішній поклик відчуваєте, що вам потрібні ці зміни, і вам тут іде допомога. Да? Король Пентаклів і карта закоханих. Ось ця дівчина тут, он, треба її, до речі, так пальцем прикрити. Я щось забалакалася, YouTube може неправильно зрозуміти цей контент. Трошки тут є оголене тіло. По карті закоханих, да, тут вона, дивіться, бачите, в прямому положенні дає яблуко, вона дає спасіння. Вона в хорошому сенсі це, це робить. Тут світла карта, да? Це не те, що вона його іскушає на гріх. Вона йому дає хороше яблуко. Що давай перейдемо на, на якийсь новий етап. От вам буде запропонована якась допомога ближчим часом. Прийде в ваше життя допомога, фінансова допомога. Може бути від мужчини такого короля Пентаклів, да, це у нас стихія земля, тілець, тілець діви і козиріг. Да, от від таких людей, це може бути по асценденту або по сонячному знаку, або просто людина з такими, з таким характером, да, спокійний, виважений, він чуть-чуть вальяжний завжди такий король Пентаклів. Він не показує свої особливі почуття, але він вміє турбуватися. Да? От він не буде там, я не знаю, лишній раз сказати, яка ти хороша і красива, він просто там купить тобі шубу, щоб ти не замерзла. Да? Ну, це так дуже грубо, я кажу, ну, алегорія така. І що тут? Ця людина вам буде давати, знаєте, як надію на те, що ви можете вийти із того положення, в якому ви знаходитеся. Це може бути якась добре сказана порада, це може бути навіть просто, що ви десь мімольотно щось почули і зрозуміли напрямок, в якому вам рухатися. Це як надія для вас на те, що все в житті може помінятися. І теж біля четверки кубків, да, четверка кубків, вона шанс показує, що можна вийти. Ви, чи ви скористаєтеся вже? Вам тут дається цим ближчим часом, да, всі можливості скористатися і вийти із цього такого аб'юзу, чи робочого, чи будь-якого. Да? От, ну, можливо, навіть ви себе аб'юзите за щось. І вам тут припаде цей шанс. Сто процентів. Ну як ви ним уже скористаєтеся? Тут навіть не один. І король Пентаклів вам хоче допомогти. Да? Він прямий, він дивиться на вас, він хоче дати вам якусь пораду, він хоче показати вам шлях. І е, влюблений теж, да? От вона дає йому це яблуко надії. Тут ангел Що вам допоможуть. І тут ангел пристрасний, да, з червоним, і тут з червоним. Може, це стосується кохання, пристрасті, може, ви перейдете з людиною на новий рівень, або ви вирветеся з якихось складних стосунків і почнете нові. Можливо, у вас вибір був в трикутниках, да, і ви зробите нарешті правильний вибір. А можливо, ви себе тут виберете. І таке можливо. Поміняєте роботу. Ну тут я скажу, що оцей ближчий час, який ви собі загадали, ці сроки, я не бачу, що це вже завершення цієї ситуації, але це вже, так перекрию, але це вже розуміння того, що ця ситуація може завершитися, і вже вам будуть давати якісь сигнали, якусь допомогу. Так, і дивимося тепер для вас порада. Другий варіант для вас порада. Исида, прошлая жизнь. Эта ситуация вызвана воспоминанием из вашей прошлой жизни. Ну, міняється життя. Міняється в прямому сенсі у вас життя. Те, що у вас зараз, це ваша прошла жизнь, вона вже уходить. І у вас скоро буде зовсім інше життя, зовсім інше життя. І ви вже повинні відчувати ці, ці зміни, це якийсь поклик внутрішній, можливо, люди появляються біля вас зовсім інші, говорять зовсім інші слова, і ви чуєте в цих словах уже не те, що раніше могли почути. Самооцінка підвищується. Да? Ну, ви тут, як, знаєте, як wake up, ви просинаєтеся. Просто з такого глибокого якогось депресу, з якогось такого глибокого сну, от ви починаєте відроджуватися. Це ще не встати після сну, але це вже відкрити очі, розумієте? Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви відчули те, що я вам тут розказала, чи це з вами програється, чи резонує з вами розклад. Я дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. Всім, хто пише зворотній зв'язок, ви найкраще. Також я вам завжди вдячна за ваші підписки, за вподобайки, за коментарі. І до нових відео. Па-па!